Наставник Руху поділиться на початку враженнями від сьогоднішнього матчу.
Враження позитивні. Команда отримала перемогу. Я прекрасно розумію, що вона неочікувана для нас в першу чергу. Футболісти виконали великий об'єм роботи, я їм за це вдячний. І відверто вам скажу, якщо б хтось перед початком сказав, що ми зіграємо нічию, я б дуже тішився. Але 3 очка – це мега, що можна було сьогодні здобути, і я вдячний хлопцям за цей результат в першу чергу.
Чи є запитання?
Пане Руслане, як оціните гру новачків команди і, можливо, чи готова команда, скажімо, повністю до сезону, чи є якісь, можливо, компоненти, які потрібно ще підтягнути?
Компонентів завжди буде достатньо, щоб підтягувати. Ви розумієте, що сезон довгий, у нас 22, наскільки я, якщо не помиляюсь, 22 тури до зимової перерви. Тому ви повірте мені, навіть після цієї гри є моменти, де нам треба працювати. Відверто вам говорю, я не чекав навіть такого. Я думав, що Колос буде атакувати так само, що буде великий контроль м'яча. Ну, просто, можливо, це є в першу чергу психологічний фактор, психологічний момент. Ми ще фактично цією молодою командою, я маю на увазі Рух Винники, ми не готові, напевно. Але з кожним, я вам обіцяю, з кожною грою, з кожною хвилиною на футбольному полі ми будемо прогресувати. Це однозначно. Це я бачу, що у хлопців горять очі, і особливо ця перемога, я думаю, що вона повинна дати такий серйозний поштовх.
Про новачків.
По новачків.
Про новачків. Новачки, ну я відверто в якомусь попередньому інтерв'ю то також запитали за новачків. Ну, вони сьогодні прийшли, а завтра це вже таке враження, що вони тут були з командою. Тобто вони всі професіонали, немає жодних проблем, жодних.
Після кількох замін у другому таймі склалося враження, що команда якось так побігла трохи в атаку. Ну, це такий був задум, чи це так вийшло?
Ну, скажімо, нам потрібно було щось, кожна заміна – це якийсь є свого роду виклик. Виклик в чому? Ми планували Лозового, тому що в нього є креативність. Борис відіграв, повірте мені, на належному рівні, до нього жодних, жодних претензій. Але ви бачите, що в принципі ближче до кінцівки матчу фактично кожна наша атака, вона відбувалася через Лозового, де він, в принципі, вміло, знаючи, де можна притримати м'яч. Можливо, там був на цьому місці Борис, то також такі дії, можливо, би і були. Але, бачите, є такий фактор, сталося нас на гравця більше і в нас появилось більше зон. Команда хотіла відігратись, честь і хвала їм, зрозуміло, що це, я вважаю, для першої ліги це топ-команда з хорошим своїм там амбіціями своїми. Я тільки можу перечисляти будь-які їхні достоинства, це зрозуміло. Але Появились зони, і розумієте, таких футболістів, як наших, де ми чогось, напевно, не чекали, і є зони, і тут же появляється сила, ми це розуміємо прекрасно. Це мій, напевно, вже є якесь запрошення десь. Це не запрошення.
Як готуєтеся до наступного суперника? Можливо, вже вивчали Гірник Спорт, оскільки буде дві гри підряд, буде в Кубку і буде в чемпіонаті. Ну, спочатку в чемпіонаті, потім.
Сьогодні ми будемо мати вже деяку інформацію, тому що відбувся тур. Відверто знаємо тільки прізвища футболістів, які є в цій команді, який футбол вона проповідує. Єдине знаємо напевно, що там хороше помінялось в кінці того чемпіонату, помінялось керівництво. Прийшов кваліфікований спеціаліст. Ви розумієте прекрасно, що ігра міняється кардинально. І оцінюючи їхні ігри минулого чемпіонату, ми бачимо, що команда була там в першій, по очках, в першій, там, я не знаю, вісьмірці, шестірці, тобто добротна команда. І я більш ніж впевнений, що прохідних ігор в цій лізі не буває. Ми можемо констатувати після будь-якої гри, там, якщо це буде удачний результат, чи там якийсь великий рахунок, ми це можемо говорити після гри. Але команди, коли виходять з перших хвилин, повірте мені, всі налаштовуються, всі хочуть перемогти. Це великий плюс. Я думаю, що це буде прогрес нашого футболу в першу чергу.
Кілька хвилин тому головний тренер ваших суперників Руслан Костишин сказав, що поразка поразкою, але завдання, вони далі будуть заявляти, що їхнє завдання – це вихід в прем'єр-лігу. Ну і от сьогодні ви перемогли команду, яка реально претендує на прем'єр-лігу. Які відчуття, чи є якісь можливість ставити завдання такі високі?
В нас стоять високі завдання. У нас стоять високі завдання перемагати в кожному матчі. Щодо Колосу, щодо Руслана Костишина, я йому бажаю тільки успіхів, тому що ця команда заслуговує цього. Я їм бажаю, щоб вони здобули той результат, який вони планують. В нас завдання перемагати кожен матч. Дай Бог, з кожним днем, я маю на увазі з кожним туром, все менше і менше ігор залишається до кінця. І ми можемо після цього тільки що сконстатувати, як відбудеться наступна гра, ми будемо, звичайно, також серйозно готуватися до цього. В нас є хороші футболісти, які можуть підсилити ігру. І, зокрема, ви це побачили сьогодні. Тобто роботи достатньо.
Який стан Григорія Баранця, що він сьогодні не грав?
Він вже завтра буде працювати, у нас завтра тренування, і в понеділок буде вихідний, він завтра працює в групі.
В основній.
Ну, в основній групі там у нас не мале навантаження там буде, тобто немає жодних там навантажень, ви самі розумієте, що після ігри. Інша група буде мати роботу.
Все.
Дякую.